Діабет – одне з найпоширеніших хронічних захворювань, яке впливає на життя мільйонів людей у всьому світі, зокрема і в Україні. У нашій країні щороку зростає кількість людей з цим діагнозом, що ставить перед суспільством завдання інформування та підтримки хворих. Лікарка-ендокринологиня Бурштинської міської лікарні Оксана Кузик щодня зустрічається з пацієнтами, які хворіють на діабет або такими, що є у високій зоні ризику. Пані Оксана розповідає, які є типи діабету, як розпізнати і які симптоми можуть сигналізувати про небезпеку для здоров'я.
Цукровий діабет є одним з найпоширеніших захворювань у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 3% населення Землі хворіє на цукровий діабет. В нашій бурштинській громаді на даний час проживає близько 760 хворих на цукровий діабет. Серед них з цукровим діабетом другого типу це 684 пацієнти, з цукровим діабетом першого типу 76 пацієнтів. Є два типи найпоширеніших видів діабету. При другому типу цукрового діабету підшлункова залоза виробляє власний інсулін, але клітини організму його нормально не сприймають і виникає так звана інсулінорезистентність. В таких випадках потрібно приймати таблетки, які знижують інсулінорезистентність. Зазвичай хворіють старші люди на цей тип діабету. При першому типі цукрового діабету підшлункова залоза практично не виробляє інсуліну, тому одним методом лікування цього виду діабету є замісна терапія препаратами інсуліну. Зазвичай хворіють молоді люди і діти. Ознаки підвищеного рівня глюкози в крові – це є відчуття сильної спраги, сухості в роті, частий сечопуск, особливо вночі, це погане загоєння ран на тілі, постійна втома, також людина може погіршуватися зір, може виникати відчуття повзання мурашок, заніміння пальців на ногах, на руках. Тобто це коли вже йдуть ускладнення цукрового діабету.
У нашій країні діють різні програми підтримки пацієнтів з діабетом.
В Україні діє соціальна програма компенсації вартості ліків «Доступні ліки», завдяки якій пацієнти з цукровим діабетом другого типу можуть отримувати безкоштовно або з незначною доплатою препарати метформіну або препарати сульфонілсечовини. Також пацієнти з першим типом діабету або з другим типом діабету інсулінопотребуючим можуть отримувати препарати інсуліну також безкоштовно або з доплатою за електронним рецептом від лікаря. Первинно виписує рецепт лікар-ендокринолог, а в наступних випадках може також сімейний лікар виписувати. Також нещодавно з'явилася програма, завдяки якій пацієнти з цукровим діабетом першого типу можуть отримувати рецепт на тест смужки до глюкометра. Там є також певна доплата або безкоштовно, залежить, який вид глюкометра у пацієнта.
Серед головних причин розвитку діабету лікарі називають генетику, неправильне харчування, низьку фізичну активність та ожиріння, зокрема надмірне вживання цукру та жирів, а також сидячий спосіб життя значно підвищують ризик розвитку другого типу діабету. Але профілактика цього захворювання можлива.
Хочу закликати людей пам'ятати, Що існує профілактика цукрового діабету. Зазвичай це для людей вже після 45 років. Насамперед, це потрібно стежити за вагою і підтримувати її в межах норми. Також потрібно бути фізично активним, вживати достатню кількість клітковини, обмежити надмірне вживання швидких вуглеводів. Це такі продукти мучні, тобто булочки, білий хліб, макарони, вареники, пельмені, ну і, звичайно, цукерки, шоколадки, білий цукор. Також потрібно утримуватися від паління і надмірного вживання алкоголю. Ну і саме головне – це вчасно звертатися до лікаря при виникненні симптомів, які я вже назвала. І пам'ятати, що ми допоможемо всім пацієнтам.
На Прикарпатті за результатами нещодавнього дослідження понад 14% дорослого населення мають підвищений рівень глюкози і понад 10% схильні до розвитку діабету. Але пам'ятайте, діабет – це не вирок. Головне – увага до власного здоров'я.